Шикарна у нас погода, йде дощик. Зробилося ЧП у мене на грядочці. Ви багато хто запитуєте, чи не ворують, чи як взагалі обстановка происходить. Ні, у мене сусіди просто замечательні, самі кращі сусіди, тому що я впевнена, це зробила не людина з цього будинку. Це зробила людина, яка бачить мене в інтернеті, тому що охвати, слава Богу, у мене <laughs> шикарні. Людей бачить мене багато. Тому звертаюся до вас усіх. Люди, залишайтеся людьми в будь-якій ситуації, як би вам чогось сильно не хотілося. Якщо ви дуже хочете квіточку, підійдіть до мене і попросіть. Оце кущ троянди, яку понівечили, просто поламали, хотіли вирвати, потоптались по ястребінки.